Добрий день, дошкільнята! Зараз я хотіла вас попросити подивитися у віконечко і сказати, яка погода за віконечком. Чи світить сонечко, чи дме вітер, а може йде дощик, а може падає сніг? Розкажіть, будь ласка, що ви бачите за віконечком? Сьогодні я пропоную послухати вам казку про тваринок і дізнатися, яка погода була у них в лісі. Готові слухати? Тож сідайте зручно і будемо починати. Казка називається «Як звірята дощику раділи». Одного разу гуляв борсучок на лісовій галявині. Аж раптом почав дощик накрапати. Засмутився борсучок і пішов у хатину. Коли це чує, сміх на дворі. Вийшов, дивиться, а то жабеня по калюжі стрибає і сміється. А що ти робиш? Питає борсучок. Дощику радію. А чому? А тому, що можна по калюжах плигати. Та хіба ж дощику хто радіє? Здивувався борсучок. Та всі радіють. Піди, подивись. От борсучок вирішив перевірити, чи ще хтось у лісі радіє дощику. Аж дивиться зайчик. Лапки вгору тягне, сміється. А ти що, зайчику, дощику радієш? Питає борсучок. А як же? А чому? А тому, що можна шубку вимити. Буде вона в мене чистенька й блискуча. Пішов борсучок далі. Чує, в хатині лисичка співає. Зайшов до неї борсучок та й питає. А ти, лисичко, що, дощику радієш? Звісно. А чому? А тому, що квіточки мої швидше зійдуть. Гарно буде біля моєї хатинки. І справді, погодився борсучок та й пішов далі. Бачить, їжачкова хатинка. Зайшов, питає. А ти, їжачку, також дощику радієш? А то як же? А чому? А тому, що можна цілий день книжки читати. Пішов борсучок далі. Коли це чує, хтось під кущиком плаче.
Аж то мишка. А ти, мишко, що, дощику не радієш? Де там, ні погуляти, ні повеселитися, рюмсає мишка. Та ти що, навпаки, дощик – це ж те, що треба для веселощів. Коли йде дощик, можна і шубку вимити, і книжечки почитати, а ліс який стане гарний після дощику. А головне, можна по калюжах поплигати. І справді, а я було засмутилася, погодилася мишка. А давай разом веселитися, запропонував борсучок. І почали вони під дощиком вистрибувати, а потім ще й підтанцьовувати. Одним словом, навіть сам дощик не сподівався, що в лісі буде так весело. Тож, малята, скажіть, яка погода була в лісі? Вірно, дощова. Скажіть, будь ласка, як почувався борсучок на початку казки? Який він мав настрій? Як змінився настрій борсучка, коли розпочався дощик? А чому він все ж таки вирішив вийти з хатинки? Вірно, бо почув якийсь сміх. Який настрій було у жабеня? Так, жабеня раділо. Чому воно раділо? Вірно, що можна поплигати по калюжах, адже воно так полюбляє водичку. Який настрій був у інших героїв казки, з якими зустрічався борсучок? Вірно, майже всі раділи і знаходили, чому вони можуть бути задоволені від того, що йде дощик. А хто мав сумний настрій? Так, мишка. Як ви гадаєте, чому вона сумувала? Так, мабуть, тому що вона не знала, що дощик – це також гарна погода і є свої плюси, коли він іде. Не могла знайти того гарного, що робить для нас дощик. А ви, будь ласка, поміркуйте і скажіть, що ще доброго приносить з собою дощик? А зараз, малята, пропоную вам поміркувати, чому добре, коли світить сонечко. А тепер скажіть, що гарного приносить з собою сніг?
А як ви гадаєте, чому добре, коли дме вітер? Я впевнена, що ви обов'язково змогли згадати, що доброго буває в різну погоду. Тож я вам дякую за сьогоднішню зустріч, за активність. Бажаю вам гарного настрою. До побачення! До наступної зустрічі!